Він, вона та їх мами. Вітаю! Мене звати Ева, я атмолог і хочу вам розповісти зараз про те, як наші мами впливають на наші стосунки, на наші партнерські відносини, і як ми з нашими партнерами можемо діяти відповідно до ситуації, коли наших мам в нашому житті стає багато, не дивлячись на те, що ми вже дорослі діти. Атмалогія займається тим, що ми, по-перше, система знань про сучасне щастя, бо сучасне щастя сучасної людини дуже-дуже відрізняється від всього того, що ми знали про цей світ раніше. А по-друге, в атмалогії є практичні техніки, інструменти квантової психології для того, щоб супроводжувати людей в вирішенні їх питань. Тож тема відносин, вона центральна, як правило. Друга тема – це гроші, потім здоров'я і вже щось там далі інше. І безпосередньо, коли ми працюємо з будь-якою темою, особливо партнерськими відносинами, так чи інакше ми приходимо до наших мам. Тож їх наявність в нашому житті, їх включення в наше життя – це величезна окрема тема. У мене є окремі відео, як відносини з мамою впливають на наше життя, як відносини з батьком впливають на наше життя, бо всі ми з вами родом з дитинства, всі ми відформатовані через те, що було в нашому дитинстві. Але в цьому відео я хочу коротенько розкрити такі теми, як нам діяти, що потрібно робити, чому ці мами не лише в дитинстві, а й в дорослому нашому віці для нас можуть бути не тільки нашою підтримкою, радістю, а й чимось, що, можливо, навіть заважає нам жити і проживати своє життя щасливо. На це є певні причини, тому що, ну, по-перше, у нас у самих не всіх все вирівняно в відносинах з мамою. І ми самі можемо мати всередині себе якісь претензії, якісь образи на своїх мам. І не завжди ці теми закриті, вони залишаються відкритими. І наша мама – це наш первинний такий симбіотичний зв'язок. Симбіоз – це злиття, тому що ми були народжені з нею. Незалежно від того, чоловік ви чи жінка, ви були народжені в лоні вашої мами, і ваша мама була вашим творцем. Ваше тіло сконструйоване було з її елементів, вона вас і кормила, і носила, і формувала, і народжувала. І сьогодні це саме для нас робить наша планета. Ми так само під певним куполом, так само наше життя можливо тільки в межах нашої планети. Тож наша мама неусвідомлена для нас є такий наш Бог, наш Всесвіт. А я вже не кажу про те, що коли ми народилися і були зовсім безпорадні, то у більшості з нас все-таки мами нас кормили, годували, пеленали, прали нам, прасували, ходили в дитячі садочки і навіть на шкільні збори.
Тому що мама в нас дуже часто була і за маму, і за тата, тому що, знову-таки, повертаючись на історію, на соціологію нашої країни, ми знаємо, скільки там було викривлень і негармонійних складових в тому, щоб дійсно ми виростали з двома крилами. Тож мама була за всіх на світі, і мами було дуже багато. Дуже багато. Особливо, якщо це хлопчик, особливо, якщо ще батьки в розлученні, особливо, якщо там ще була бабуся, мамина сестра і подружки, то це вже взагалі такий, знаєте, перекос-перекос, а в цьому житті, як ви знаєте, все повинно бути збалансовано. Тож, повертаюся до того, що в нас можуть бути невирішені проблеми з нашими батьками, з нашою мамою, і оцей симбіоз, або його ще називають сепарація, не відбулася. Вона так і починається, коли спочатку ми від'єднуємося фізично, бо ми народжуємося і нас пуповина відрізають пуповину. Раніше в родильних залах ніхто не чекав, поки пуповинна кров відпульсує. Сьогодні вже вчені знають, що на пуповині є нервові закінчення. Це значить, що і дитині, і матері больно, боляче, коли відрізається. Це такий імпринтинг, що відділення – це біль. Народження – це біль. І одна фіксація, так? Друга, коли вже дитина потім з цього симбіозу виходить десь з 4-го місяця до 3 років, дитина спочатку продовжує сприймати поле мами, її почуття, відчуття, емоції як власні, а потім підходить таке відділення, відділення, відділення. Потім вже, коли дитина може сама повзати, ходити, рухатися, коли в неї появляється її я, і вона каже на себе я, і самоусвідомлюється, починає формуватися особистість. Буде так чи інакше час, коли розлучення буде до дитячий садок чи школа. І далі, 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 далі ми вже повинні десь в 21 рік мати достатню відстань від нашої мами, щоб відбулося ця сепарація. І на кожному з цього кроків можливі оцей травматичний досвід. Як я вже сказала, починаючи від відрізання пуповини, закінчуючи, як було з дитсадком, як було з школою, як було в підлітковому віці. Тому що сепарація – це не про фізичне відділення, а про душевне, про моральне, про духовне, про межі. Коли, починаючи з певного віку, коли форматується вже наша особистість, мама відповідно до дитини так і відноситься, і вже в якомусь там віці починає вже поважати межі, кордони, думку своєї дитини. Але наших мам ніхто не вчив, як бути мамами. Вони швидше самі ще десь і травмовані, і не отримали. Ми можемо передати тільки те, що ми отримали, самі ще не отримали.
І тому на оцих всіх фіксаціях відбувається таке прикріплення. Тобто природа все сконструювала правильно, щоб десь до 21 року вже відбулася ця сепарація, де ми можемо повернутися, подякувати їй за все. Ми не можемо повернути їй життя, але ми можемо подякувати щиро за все те, що ми отримали, щоб повернутися до цього життя і передати це життя далі. Або народити своїх дітей, або вже якісь реалізувати проекти, ще щось. І ось цього розуміння немає. Я бачу тільки, як приходить таке, знаєте, особливо, якщо в мами життя не склалося, то все її життя стає сенсом і смислом дитини. І вона починає жити життям дитини, і не відбувається цієї сепарації. І дитина, якби мама весь час поряд, і не дивлячись на те, мені вже 17 років чи 27, а мама веде себе так, ніби я продовжую бути її дитиною з точки зору майже власності. І іноді, що сама ця дитина, хоч вона вже доросла, не розуміє того, що у мами межі геть відкриті. І так як ми не знаємо, що може бути якось інакше, тому що до фільтрів світосприйняття, що коли в нас там формувалися всі ці конструкти, то ми можемо це саме не усвідомлювати. І, звичайно, коли ми вже виходимо в цей світ, а в цьому світі плюс-мінус поєднуємося, ми знаходимо собі партнера, ми притягуємося до нього, і це вторинний симбіотичний зв'язок. Вторинний симбіотичний зв'язок, коли двоє стають цілим. Спочатку вони стають цілим як пара, в них там загальний секс, їжа, життя, відповідальність, потім матеріальні якісь вже ресурси, діти. І так ми стаємо ми, не просто я і він, а ми стаємо ми. І мама, да, куди ж її діти. Тому, пояснюю, коли ми поєднуємося з нашим партнером, то ми можемо там за нашого партнера потім відчувати навіть якусь частину почуттів, які партнер не може по відношенню до своєї мами сказати. Тобто партнер бачить, наприклад, що до вас мама чіпляється, чи їй забагато, чи вона втручається ще куди, ще. І людина сама несвідома, ця дитина умовна, да, вона це розуміє, але в неї вона залишається всередині дитиною і немає речагів. То партнер із любові, свідомо чи несвідомо, може це зараз проявляти. Так само і мами. Вони до своєї дитини вже потім претензій не хочуть пред'являти, з чистою совістю можуть вже пред'являти партнеру, що він якийсь такий не такий. Це перший крок такий, чому в нас проходять оці переноси і в нас можуть відбуватися конфлікти. Друге, Ми з вами знаємо, що до третього, четвертого коліна те, що було в наших предків, воно на нас впливає. Впливає до сьомого коліна, але до третього ми ще більш-менш що знаємо, а далі ні. Тож, коли ми дивимося на нашого партнера, ми знаємо своїх первих три рівня. Це наші батьки, бабусі і дідусі, прабабусі, прадідусі, іноді пра-пра. А все, що ми знаємо, дає нам силу. Все, що ми не знаємо, володіє нами. Але п'яте, шосте і сьоме коліно ми вже з вами не знаємо. Тож, коли ми дивимося на нашого партнера, то ніби за його спиною, в долях його батьків, його дідусів і бабусів, і його прабабусів, прадідусів, ми бачимо дзеркала своїх оцих п'ятого, шостого, сьомого коліна, які вже вони дуже потужні, тому що система не хоче, знаєте, як свіщ такий запакувати це, і віддзеркалювшись, так багато оцих всіх анекдотів у нас про те, що про свекруху, про зятя, про невістку і про багато чого, тому що система зараз, віддзеркалившись, а це ж буде майбутня дитина, або вона вже є, збирає все, щоб у дитини було одне і інше, і щоб життя вирішило ті питання, які не були вирішені цими системами. Ми взагалі бачимо, що паруються не люди, а паруються системи. І системи через нас оце можуть вирішувати щось вже в наших дітях і в наших відносинах, тому що ми несвідомо граємо в ці ігри. Ми, до речі, так і кажемо дуже часто, мама, тато, да, це вже сьогодні є, ми більш вільні, а ще недавно це обов'язково було, коли зверталися на батьків чоловіка чи дружини, мама і тато. І вони безпосередньо так само на них дивилися, як на діти. Тобто я можу вам сьогодні розповідати великі цікаві лекції з приводу того, чому ж ми з нашими мамами так і не розвелися, чому ми з нашими мамами так і не сепарувалися, особливо, якщо, ще раз кажу, в них була важка доля, і ваша мама там остання, що в неї було, віддавала вам, а потім вона несвідомо дійсно чекає, що її ніхто не кине, що вона буде все життя отак бути, знаєте, усиновлена, а потім вона вже сама може ставати як дитина, і вже ми починаємо дбати, і гроші давати, і ліки купувати, і запитувати, що ти як. І так ми всиновлюємо своїх батьків. Або ж, я кажу, вони ще вважають, що вони дуже дорослі, дуже зрозумілі, якщо вони не будуть втручатися і не будуть нам допомагати своїми порадами, ще чимось, то ми не впораємося. Цих причин об'єктивних, суб'єктивних безліч. Але це все не спрацьовує, це все просто інформація, вона не прикладна. Прикладним являється те, що треба бути дорослим і розуміти системний закон. Системний закон каже, що коли поєднуються двоє, то системою пріоритетів повинна стати нова система, яка створена, а батьківська повинна стати другорядна. Тож, коли Двоє, вони повинні зрозуміти, що тепер вони одне для одного важливіші, ніж мами і наша родина ця батьківська. І для когось це звучить як ні, ну це ж мама. Це ж мама. І оце полон, оце один з самих найбільших глюків цивілізації старої матриці. Ми ж з вами люди сучасні, ми стоїмо на порозі формування нової цивілізації, вона більш вільна від всього того, що було раніше, вона більш сучасна, більш здоровіша, більш жива, більш справжня, і в ній всі правила задля життя. А задля життя – це не егоїзм, це не значить, що маму треба забути, це не значить, що їй не треба допомагати, це не значить, але точно вона не повинна бути частиною вашого життя на цьому рівні. Є батьки, до яких ми приходимо, є батьки, в яких ми продовжуємо брати, бо ми діти, поки в нас живі батьки. Брати, я маю на увазі підтримку, знати, що тебе люблять, можливо, якусь пораду, можливо, просто десь пожалітися, ще щось. Тобто ось це я маю на увазі. І бути достатньо дорослими, щоб відокремлюватися, щоб говорити, що в нас своє життя, і говорити про те, що якщо ти чоловік, що тепер в мене є дружина, якщо ти дружина, то в мене чоловік, і не давати можливість втручатися. Не може невістка чи зять зараз тещі чи свекрусі починати це казати. Може, але це вже йде порушення, але це вже і має наслідки, але своя дитина своїй матері завжди може сказати. То ж це про відповідальність, це про дорослість. І це про те, що коли ми кажемо, що тепер є ми, то це ми стає первинним по відношенню до всіх інших систем, до яких ми належимо. А друга сторона медалі – це самі свекрухи та тещі. І також сьогодні люди змінюються. І серед наших атмалійців дуже багато дорослих жінок. І вони пишуть, що вони в 50, в 60, в 70 років розуміють, які помилки роблять, змінюються, вчаться, трансформуються. Тому сьогодні дуже багато сучасних мам, які також змінюються. Так, вони хочуть щастя для своєї дитини, але вони повинні розуміти, що щастя можливе в межах своїх кордонів. І що вже коли дитина доросла, то навіть якщо ти хочеш якусь пораду дати чи ще щось, то ти мусиш підібрати слова і час і так далі, тому що відносини з дорослою дитиною зовсім інші, ніж з малою дитиною. І тому це прям дійсно, знаєте, в 21 рік ніби треба відділитися, вкорінитися вже в цьому житті, потім повертаєшся до своїх батьків і стаєш для них дитиною, але дорослою дитиною, формуєш нові відносини. І так само, коли в тебе з'являється партнер, ти кажеш своїм батькам, що не я, а ми. Тому коли телефонують, то не запитують, синочок, ти як, а запитують, діти, як ви.
Не запитують, да, у доньки, доця, як ти, а запитують, як ви. І також оці поради дуже прості. Вони дають можливість, що можна вам зателефонувати, ми б хотіли побачитися, ми хочемо вас запросити, чи ми там десь їдемо, ми б хотіли заїхати, чи це можливо. Тобто це просто правила здорової особистості. І вони можуть вносити в наше життя дуже багато вітру, повітря, я маю на увазі, все, тому що коли все структуроване, то в нас є і свобода, і воля, і багато чого іншого. Тому що відносини з батьками, сім'я – це надважливо, це круто, це класно, але ж тільки в тому сенсі, коли це нас укріплює, коли це нас посилює. Якщо це так не відбувається, то варто взагалі подумати, чи важливо це терпіти довго. Я своїм клієнтам раджу, як правило, працювати по-чесному над цією темою, вирівнювати це, але є випадки, коли це неможливо. І тоді іноді найкраще це дистанціюватися від того елементу, який зараз висасує, який зараз руйнує, який зараз ослаблює. І це не егоїзм. Це не егоїзм, тому що егоїзм, коли та друга людина не хоче розвиватися, а коли там не чують, коли не хочуть, коли маніпулюють, коли підговорюють, коли нашептують, коли ведуть себе негідно. Тобто сьогодні гідність і доброта і справжність – це ті цноти, які потрібно в собі викорінювати. А не ти сидиш, мама тобі щось там розповідає, ти злишся, а потім десь твій чоловік замість тебе щось їй скаже, знаєте що, Олена Михайлівна, ну і все, і поїхало. Да? Або ж він бачить те, чого ви не бачите, або ж дійсно є поради і справжні, є. І це також мистецтво сказати таким чином, щоб не образити почуття своєї дитини, щоб вказати на щось, на що, можливо, дитина не бачить, тому що ну, там, закохана, чи, може, не дуже розумна, чи така дуже довірчива, чи довірлива, чи ще якась така. Тому ми можемо сьогодні писати цілі книжки і інструкції з приводу, як що робити, але ми все одно сьогодні прийдемо до того, що є гідність, є дорослість, є справжність. І так іноді сидять і думають, да, як би цій мамі обережно сказати, що без її котлет ми будемо щасливіші. Да? Як би сьогодні нашій мамі сказати, що кожен день в гості, та ще й без запрошення, це too much, а мама не доганяє, да, вибачте. І тому це відповідальність з обох сторін, відповідальність дорослих людей, як ми конструюємо, будуємо і поважаємо одне одного. Мудрість батьків, вона може дійсно будь-які викривлення змінити. Але іноді, знаєте, кажуть, з віком приходить мудрість. Але буває, приходить вік, а мудрість не приходить. І приходить якесь маніпулювання, приходить якесь нечисте, несправжнє. І тоді вам вирішувати, що вам з цим робити. Вам вирішувати, що вам з цим робити. Тож, головне, що я хотіла донести, що немає ніякого я, мій партнер і моя чи його мама. Тому що моя чи його мама повинна залишитися в своєму житті своїм партнером. Якщо такого партнера нема, то принаймні в своєму житті. І знайти для себе сенси, смисли, а не бути повністю сфокусовані, прикріплені на своїй дитині, тому що для дитини ця вага непід'ємна. Тож це розуміння і це усвідомлення, воно розкладає відповідальність на всіх учасників, і тоді складається те, чого, можливо, не було у наших предків, не було в нашому минулому, тому що не було навіть розумінь таких сучасних підходів. Тож класно, коли всі мудрі, розумні, а якщо десь щось не так, то ж, можливо, ці поради вам допоможуть, і читайте більше, слухайте більше, і дещо, можливо, для вас буде дійсним керівництвом до дії. Але ще раз повторюю, тільки через власну реалізацію якостей здорової особистості ви можете побудувати ті відносини, які хочете, розвивати їх і захистити їх від втручань, які їх руйнують.